Бачите, що ще можна разом з цією купюрою придбати і пам'ятну банкноту номіналом 500 гривень зразка 2015 року до 300-річчя від дня народження Григорія Савовича Сковороди. Ця купюра доступна як в сувенірному конверті, так і у сувенірній упаковці. Зараз ви бачите банкноту у сувенірній упаковці. Ось так вона виглядає. Ви бачите надпечатку 300 років профіль Григорія Савича Сковороди, мандрівного українського філософа, і напис «Світ Сковороди». Таких купюр теж досить обмежена кількість, але для колекціонерів їх цілком поки що вистачає. В сувенірному буклеті ви бачите 30 тисяч банкнот, вартість 554 гривні. Але ця купюра досить давно доступна в інтернет-магазині, як в сувенірному виконанні, так і у пам'ятному конверті. Ось такому пам'ятному конверті, він теж досить унікальний. В конверті ця купюра трішки коштує дешевше. В таких конвертах купюр було випущено 20 тисяч екземплярів. Вартість 541 гривня. Нагадаю, що дані купюри мають всі ступені захисту і являються дійсним платіжним засобом України. Але, безумовно, більшість із вас цікавить саме пам'ятна купюра 20 гривень, яка досить дефіцитна, адже до цього всі намагання купити цю купюру по державній ціні, тобто в Національного банку України, для багатьох закінчувались нічим, адже буквально всі тиражі, які поступали в інтернет-магазин Національного банку, буквально розбирались за кілька хвилин. А зараз ми ведемо цю трансляцію і, як бачите, досі доступно 1935 таких банкнот. Так що, хто ще не встиг придбати пам'ятну купюру, ви можете це зробити просто таки зараз.
Ось така ось пам'ятна купюра. Вартість її в сувенірній упаковці 195 гривень. Переходьте прямо на інтернет-магазин від Національного банку України. Нагадаю, що просто зараз Національному банку України доступна до продажу пам'ятна сувенірна банкнота, перша вертикальна банкнота від Національного банку України, яка вийшла в цьому році, 24 лютого Національний банк України її презентував, але довгий час її просто таки неможливо було придбати, адже всі колекціонери України хотіли її отримати. Ця банкнота випущена як в сувенірній упаковці, так і в конверту. Наразі в інтернет-магазині від Національного банку України доступна до купівлі тільки в сувенірній упаковці.